Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Усіх вітаю! Усім доброго вечора! Вже на годинниках майже 8 година, але курія Львівської архієпархії ще працює. Тут такий режим. 24 години служіння людині, якій Бог дав безсмертну душу. Сьогодні я отримав дуже багато дзвінків і розмов з людьми мав, і зауважив одну річ, на яку хочу звернути увагу, мені здається, річ негативну. Дуже багато людей, які сьогодні дзвонили, а цих дзвінків було понад 50, і на кожен дзвінок принаймні треба присвятити щонайменше 10 хвилин, 15, у кращих випадках 3 хвилини, 2. Багато людей хотіли поговорити віч-на-віч, мотивуючи, що це розмова не по телефону. Не по телефону. І, очевидно, коли я вже змучився після обіду, я запитав, чому це розмова не по телефону? Ну, тому що нас можуть слухати. Мені здається, що у нашого народу у час війни сталася одна надвразливість, що всі слухають. Ну і добре. Дякувати Богу, що всі всіх слухають, зато чи послухають, що говорили. І коли мова йде про це, я хотів саме говорити про цю річ. Ви знаєте, ми живемо в часи соціальних мереж, комунікацій. Сьогодні інформація переноситься зі швидкістю світла. І коли так всього боятися, що не могти говорити по телефоні, то можна зійти просто з розуму, знаєте. Я особисто не маю що скривати, що я говорю, що я думаю, з ким я говорю. Чому? Бо все, що роблю, роблю відкрито. І вас заохочую робити те саме. Коли так всього боятися, то можна зійти з розуму. Якщо ви не є представниками Служб безпеки України, служби там зовнішньої, внутрішньої розвідки, я не розумію, навіщо боятися телефонів. Адже вони є, скажімо, середниками комунікації. А чому це говорю? Тому що страх, який з'явився у людей, він є абсолютно несправедливий і він людей заганяє в великий ступор.
Люди думають, що всі їх слухають, всі хочуть щось від них злого, що всі хочуть їм нашкодити, а за тим криється, знаєте, що величезна драма людська. <clears throat> Люди не можуть розвинути свого таланту, люди не можуть навчитися самостійно мислити тощо. І це є трагедія українського народу. Зараз у час війни виграє той, хто має свій хребет, хто не боїться, хто йде на зустріч різним викликам, у тому числі викликам інформаційним, які переслідують наше суспільство. Ми, християни, не маємо нічого боятися. Каже Христос, нехай ваше так, так буде, ні, ні, а все інше від лукавого. Заохочую всіх в часи війни бути мужніми людьми навіть в інформаційному плані, тобто не боятися говорити по телефоні, публічно, вдома тощо. Бо хто буде боятися, то та боязнь вилиться у хвороби, у немочі, а опісля в те, що ми знову отримаємо суспільство, яке на коридорі, в кухні говоритиме одне, а назовні друге. А це є лицемірство. Заохочую всіх до відваги, говорити просто, чітко і все продумаємо. Якщо ми маємо чогось боятися, то боятися маємо одного – це бути далеко від Бога. А говорити по телефону про звичайні речі не треба боятися. Навіть якщо хтось нас слухає. От дивіться, з тих 50, може більше дзвінків, десь 3 дзвінки були такими, які заслуговували на зустріч особисто. А всі решта просто дзвінки, нема чого робити, подзвоню. І ще зроблю з себе представника чуть не Служби безпеки України. Заохочую бути відважними, бо тільки відважні можуть будувати суспільство. Каже наша пісня славна, бо плач не дав свободи ще нікому. А хто борець, той здобуває світ. Нехай так буде. Усім на добраніч. Не біймося. Слава Ісусу Христу!